Слава Україні! Я Ольга Захарченко і протягом наступних п'яти хвилин про агента Еф Ес Бе з Хмельниччини, про військову допомогу Україні від Фінляндії та про інші події країни та області. Вітаю вас на Першому Подільському. Фінляндія оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні, але традиційно його вміст не розкриває. Відома лише його вартість – сто мільйонів євро. На сьогодні це вже двадцятий пакет від Фінляндії, загальна сума становить один з половиною мільярдів євро. Про це повідомили на офіційному сайті уряду Фінляндії та Міністерстві оборони. Поблизу західного кордону поліція затримала водія та пасажира, які на підпитку почали конфлікт з прикордонниками та відкрили вогонь зі стартового пістолета. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Прикордонники зупинили автомобіль для перевірки документів. Водій та його пасажир були у стані алкогольного сп'яніння і почали лаятися, погрожувати правоохоронцям убивством і влаштували бійку. Пасажир дістав пістолет та відкрив вогонь. Обох затримала поліція. За свободу і незалежність України загинув воїн із Шепетівщини. Майор Сабінський Вадим Едуардович. Йому було лише сорок. Прощатимуться з захисником завтра за місцем проживання. Поховання відбудеться на новому кладовищі. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого листопада на території Славутської міської територіальної громади оголошуються днями жалоби. Служба безпеки України впіймала агента Еф Ес Бе, який збирав розвіддані про дислокацію та переміщення сил оборони на Хмельниччині. Зловмисником виявився місцевий тренер з легкої атлетики. Він майже щодня пробігав від десяти до п'ятдесяти кілометрів, щоб віддислокувати місця базування та маршрути руху українських військ. Серед основних завдань бігуна була розвідка локацій із важким озброєнням та боєприпасами Збройних сил України. Російський агент розробив для окупантів топографічну схему, в якій позначив координати українських блокпостів на основних автошляхах регіону. Співробітники Ес Бе У затримали зловмисника у травні дві тисячі двадцять другого, коли він приховано фотографував один з місцевих об'єктів в Укрзалізниці. Як встановили слідчі спецслужби, п'ятдесятип'ятирічний спортивний тренер був дистанційно завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе у березні двадцять другого року. За кожне виконане вороже завдання зловмисник отримував кошти, грошову винагороду від окупантів, яка надходила на його банківську картку, зазначили Еф Ес Бе У. На підставі зібраних доказів суд визнав агента винним. Йому призначено п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна.
Понад шість тисяч тонн піщано-сольової суміші заготували цьогоріч для доріг Хмельницької громади. До слова, минулого року використали три і вісім тонн піщано-сольової суміші. З бюджету Хмельницької громади виділили сорок п'ять мільйонів гривень для придбання техніки та обладнання для боротьби із снігом та ожеледицею. Частину з них витратили на придбання чотирьох тракторів для очистки тротуарів. Також придбали п'ять п'ятитонних та три двадцятитонних самоскиди. Цьогоріч закупили триста п'ять пластикових контейнерів для зберігання самої суміші. Їх встановлюватимуть у різних мікрорайонах міста. Уже сформовані чергові бригади для боротьби із ожеледицею та першим снігом. Мандруючи світом – так називається нова експозиція у Хмельницькому обласному художньому музеї. Роботи для виставки представив маріупольський художник Андрій Кутана. Цього разу живописець презентував мистецький звіт з численних подорожей за кордоном. Такі країни, як Ізраїль, Єгипет, Хорватія, Греція, Іспанія, Болгарія, Португалія оживають у творах художника. У представлених на полотнах сюжетах та ракурсах художник відкриває не туристичні перлини, якими зазвичай рясніють сувенірні листівки, а заховані місцини, які також ваблять око митця своєю таємничістю й автентичністю. В експозицію виставки увійшли роботи, створені митцем протягом шістнадцяти років, в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять перший роки. Виставка художника «Мандруючи світом» буде представлена у Хмельницькому обласному художньому музеї до сімнадцятого грудня. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе.